Друзі, терміново надходять новини від телеграм-каналу «Книга Палача». Один із старших братів Мамонів поранений внаслідок перестрілки поблизу під'їзду. Четвертій ранку, повертаючись із клубу, його біля будинку, в якому він мешкає, чекали двоє. Як тільки він підійшов, невідомі відкрили вогонь. Поранення серйозні. Володимира Мамона госпіталізували в ростовську лікарню. дванадцять куль. Лікарі кажуть, що не виживе. одинадцятого жовтня Служба безпеки України опублікувала інформацію про підозрюваних, які навели російський «Іскандер» на кафе в селі Гроза у Харківській області. За даними ес бе у, навідниками стали двоє колишніх місцевих жителів – тридцятирічний Володимир Мамона та його молодший брат, двадцятитрьохрічний Дмитро Мамона. Також опубліковані російські паспорти обох братів та їхні посвідчення поліцаїв у лавах окупаційної влади. Вони виїхали на територію ер еф ще минулого року перед звільненням села Гроза від окупантів. Однак вже з Росії дистанційно залучали до співпраці жителів підконтрольних Україні територій та формували власну мережу інформаторів. Журналіст ен ві Сергій Окунів, який приїхав в Грозу одразу після трагедії п'ятого жовтня, почув прізвище Мамонів ще у перший день після російського удару по селу. Вже тоді місцеві жителі згадували колишніх сусідів, які втекли в Росію, як катів та колаборантів. Лариса Шевченко, ім'я жінки змінено з міркувань безпеки та відомо редакції, мешкає зовсім поруч з кафе, куди п'ятого жовтня влучила російська ракета. Її родина пережила російську окупацію Грози, під час якої будинок Лариси кілька разів обшукували. Чоловіка погрожували розстріляти, а сина викрали та відправили в катівню. За словами Шевченко, до цих на інших злочинів мала стосунок родина Мамонів, які одразу після приходу окупантів погодилися співпрацювати з росіянами і стали поліцаями. Під час двадцятихвилинної розмови з журналістом ен ві ще за тиждень до того, як на них вказала ес бе у, жінка одинадцять разів назвала Мамонів фашистами. Окрім братів Дмитра та Володимира, Лариса також згадувала про Сергія Мамона, їхнього батька та ще одного сина Олександра. За її словами, уся родина була колаборантами. ес бе у станом на зараз не згадує Сергія та Олександра Мамонів як підозрюваних. Ще до війни батько Мамонів працював з моїм чоловіком. Я потім йому якось кажу, тобі не соромно, а ти ж разом з чоловіком моїм працював. Він каже, ну і що це звірі, згадує про них Лариса Шевченко. Під час російської окупації її сина викрали та тривалий час не повідомляли жодної інформації про його місце перебування чи статус. Жінка розповідає, що здолала пішки шлях у тридцять п'ять кілометрів до Куп'янська в пошуках сина. Каже, була готова до того, що її можуть вбити на блокпостах росіяни. Я прийшла в поліцію, де вони, окупанти, тримали в'язнів. Вони не кажуть, чи тут та чи інша людина, чи ні. Але якщо ти хочеш передати якусь передачку, і її приймають. Судячи за все, він тут. Так я дізналася, що мій син в Куп'янській катівні.
Лариса розповідає, що її сина били струмом та приковували кайданами до металевих решіток. Одного разу вони бачили, як окупанти вели по вулиці колону українських заручників, їх били та змушували іти у зігнутому стані, опустивши голову максимально низько. Коли люди падали, їх били та підіймали знову. Згодом окупанти почали використовувати в'язнів на примусових роботах. Зокрема, вони змушували людей розбирати завали колишнього управління митної служби. В цьому будинку розміщувався штаб окупантів, який був точно знищений ударом Зе Ес У. Людмила стверджує, що загалом в різних катівнях та підвалах у Куп'янську могли перебувати сотні людей. Під час швидкого контрнаступу Зе Ес У восени дві тисячі двадцять другого року окупанти буквально тікали з міста та втратили контроль над частиною в'язнів. Саме так сину Лариси Шевченко вдалося втекти з примусових робіт за день до звільнення Куп'янська. Журналіст ен ві Сергій Окунєв передав, що інформацію про ймовірні злочини родини Мамонів, отриману ним від мешканців Грози Ес Бе У та прокуратуру Харківській області. За даними Ес Бе У, від початку жовтня дві тисячі двадцять третього року брати Володимир та Дмитро Мамони почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського захисника у селі Гроза. При цьому вони розуміли, що внаслідок ворожої атаки обов'язково загинуть мирні мешканці, їхні знайомі з села Гроза, в тому числі й ті, хто подавав їм інформацію. Дізнавшись точну адресу та час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав ці дані російським окупантам. Отримані відомості росіяни п'ятого жовтня використали для здійснення прицільного удару по українському селу із застосуванням оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер».